Вітаю! Ви дивитеся Кордон точка ю а. Вони перші, хто відчиняє браму для іноземних суден в українських водах. І це справді дуже непроста та дуже відповідальна робота. Адже навіть безневинний, на перший погляд, борт може приховувати зброю, контрабанду чи навіть ворожих диверсантів. Як морські прикордонники перевіряють кораблі, що прямують до нас під десятками прапорів різних країн? Та чому саме за ними останнє слово? Дізнавалися журналісти Кордон точка ю а.
На годиннику десята тридцять. Морські прикордонники отримують інформацію, що одне з іноземних суден взяло курс у напрямку української території. Аби потрапити у наші води, корабель має пройти ретельну перевірку. Висуваємося на зустріч гостю на катері морської охорони. На борт застрибуємо на ходу. Разом з оглядовою групою морської охорони ми перебуваємо на одному з цивільних суден, яке прямує з Туреччини до одного з портів Одещини. Давайте подивимося, як відбувається перевірка, на що звертають увагу і чи все тут гаразд. Група прикордонників одразу розділяється. Аби провести ретельний огляд, потрібно добре розумітися на будові такого типу суден. Доки один з військових проводить перевірку екіпажу, двоє оглядають сам корабель.
Тут обережно. Ми розпочинаємо інспекцію цього судна з носа. Це форпік. Ми маємо продивитись всі можливі закрома, де можуть ховатись нелегали або зброя, наркотичні засоби, все, що заборонено законом. Для того, щоб впевнитися, що нікого немає, де нічого забороненого, ми маємо продивитись навіть самі віддалені кімнати. Далі ми рухаємось з носу до корми. Наразі ми будемо інспектувати компресор та танкові частини корабля. Машинне відділення – це найрозповсюджена частина корабля, де можуть ховатися нелегальні особи, тому що тут багато кутів, пайоли, де можна заховатися. Також наркотичні засоби, зброя, тому що є цистерни, це може бути муляж, акумулятори, також це буде, може бути муляжі, в яких заховано щось таке цікаве. Тому е, цю частину корабля треба оглядати як можна краще.
На борту близько двох десятків моряків, двоє громадян Індії, решта – філіппінці. Самі іноземці до таких перевірок ставляться з розумінням.
До подібних процедур давно звик і капітан корабля Герман Джуніор. За понад двадцять років життя в морі він вже знає всі нюанси на пам'ять. Розповідає, проблем ніяких немає, екіпаж дружний, а головне – документи в повному порядку.
We are also happy to having here in your place.
Насправді ми дуже раді, що ми тут. Для нас усіх це нове місце.
So it is also our pleasure to come here and uh, we experience a good experience in Ukraine.
І для нас це також і честь бути тут, у вас, в Україні. Тому тільки позитивні враження.
Командир корабля морської охорони Владислав Лазаренко каже, такі заходи вкрай необхідні, адже на борту звичайних суховантажів може бути те, що в нинішніх умовах загрожує нашій безпеці.
Особливу увагу звертає на каюти, каюти суднокоманди, так як можливе зберігання якихось літальних, нелегальних літальних апаратів, які можуть бути використані для розвідки нашої території. Також звертаємо увагу на нелегальне перевезення пасажирів, а саме знаходження на борту цивільних суден громадян, які не мають належних документів та не належать до суднокоманди.
Та під особливим контролем морських прикордонників інша категорія суден – ті, які прямують з російських портів до молдовського Джурджулешти.
Ми проводимо загальний моніторинг їх та відмічаємо для себе потенційно небезпечні судна і проводимо їх супроводження від початку слідування румунської території повністю вздовж нашого кордону. Нікому їх не передаємо і самостійно проводимо їх супроводження задля уникнення якоїсь підривної діяльності суміжних територій. То таким чином забезпечуючи Молдові додатковий контроль та моніторинг усіх підозрілих моментів.
Ситуації, коли прикордонникам доводиться затримувати корабель, також не рідкість.
Затримували нещодавно судно, яке прямувало з окупованої Херсонщини та вивозило зерно звідти.
У квітні цього року вони затримали ось цей суховантаж. Слідство встановило, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого судно доставило з порту Севастополь близько п'яти тисяч тонн української пшениці, незаконно вивезеної з тимчасово окупованої Херсонщини. Цю історію, звісно ж, намагалися замаскувати, мовляв, судно йшло під прапором однієї з азійських держав. Саме в такий спосіб працює так званий російський тіньовий флот, який ворог активно використовує для розкрадання українських ресурсів. Кожен такий огляд – це ще одна гарантія, що ворожі плани буде зруйновано. Спокій у наших водах – це щоденна, невидима, але надзвичайно важлива робота моряків-прикордонників. І поки вони тримають свій курс, море у надійних руках.
двісті легкових автівок та шістсот пасажирів на добу. Такі можливості має збудований з нуля і відкритий у квітні цього року пункт пропуску Велика Паладь на Закарпатті. Утім, реальність дещо інша. У мандрівників він поки що не в пошані. А дарма. Швидкість та зручність цього напрямку цілковито нівелюють його основний, на думку деяких обивателів, недолік – відсутність там duty free. У цьому переконалися і наші журналісти. Кажуть, все працює як годинник. Треба їхати.
Звичайний будній день пункту пропуску Велика Паладь Надьгодош на кордоні з Угорщиною. На годиннику близько полудня. Робочий день почався ще з восьмої ранку і триватиме до сьомої вечора. Утім, ажіотажу тут поки що не спостерігається. Неподалік в очікуванні автомобіля радісно виконує команди наставниці Ліни прикордонний пес Хаммер.
Пес дуже компанійський, дружелюбний, дуже любить свою роботу. Він самий щасливий. <laughs> Він перший біжить на роботу, вже бачить, що я по формі, вже він все. Дуже гарно шукає.
Хаммер – фахівець з пошуку наркотиків та віднедавна опановує ще одну спеціальність.
Проводимо тренування з ним, повторюємо закріплений матеріал, що вже вивчали, запахоносії. Вчу його, окрім наркотичних речовин, по пошуку зброї. Трохи вже у нас починає виходити. Стараємося, розвиваємося, навчаємося чогось нового.
Попри відсутність черг, бажаючих скористатися новим маршрутом наразі небагато. Але ті, хто вже його випробував, цілком задоволені. Як і службовий собачка, котрий нарешті дорвався до роботи. Пан Ярослав з родиною їде на відпочинок до Хорватії. Каже, цей напрямок обрали вперше і не схибили.
Ми їдемо там, де нема машин.
Ага, ви подивилися по карті.
Ну так. Та, та, все.
В гості, в гості до когось.
Так. Подивитися. На Хорватію.
За словами прикордонників, інформації про пункт пропуску поки що небагато. Він працює лише півроку на тимчасовій інфраструктурі. Замість капітальних споруд ось такі новенькі бокси. До речі, цілком собі комфортні.
Ну, за нього майже не знають, за нього знають тільки радіус сто кілометрів, це максимум. Тут просто якби ще було duty free, тут і розповсюджувати не треба було. Але з часом людей стає все більше і більше.
Магазину безмитної торгівлі тут і справді немає. Зате є інші приємні бонуси. По-перше, прикордонно-митні процедури можна пройти за лічені хвилини. Приміром, того ж дня у сусідньому Вилку було значно велелюдніше.
Цей турист їздив через Велику Паладь до Угорщини вже кілька разів. Жартує, зайве розхвалювати пункт пропуску не буде. Мовляв, тоді доведеться самому стояти у черзі.
Я знаю, що тут немає, я можу проїхати скоро. А якщо я тут буде багато машин, в чому мені сенс, розумієте?
Аби дістатися сюди без проблем, мандрівникам радять скористатися Google мапою. Орієнтир – село Велика Паладь. Далі курс на угорський населений пункт Надьгодош. Відстань між ними усього п'ять з половиною кілометрів гарною дорогою. А коли в Угорщині добудують автобан М три, з'явиться ще й зручний маршрут до Будапешта. Наступний плюс – звідси близько і до Румунії. Велику Паладь варто обирати тим, кому незручно їхати через Дякове. Збудований, аби розвантажити пасажиропотік на цій ділянці кордону, свою місію пункт пропуску загалом виконує. Особливо у вихідні та святкові дні. Тоді кількість подорожніх зростає у рази. Коли ж тимчасові будівлі замінять на капітальні, людей стане ще більше. Та головне, ця новенька інфраструктура робить Європейський Союз для українців ближчим на ще один крок.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень і пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.